Привіт, малята! Я Великодній кролик і хочу вам розповісти про Великдень. Великдень – одне з найбільших і найшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочене Воскресінню Христа. У давнину Великдень вважається святом Бога Сонця Ярила. Звичай пекти паски та фарбувати яйця виник також дуже давно. З першим променем сонця священик в церкві сповіщає «Христос воскрес!», а прихожани хором відповідають «Воістину воскрес!». Саме на Великдень всі мами й бабусі роблять крашенки, печуть паски. Ці вироби зачаровують своєю красою. Вони запашні й духмяні. Змалечку дітки нетерпляче чекають Великодня, як найголовнішого й найвеселішого свята. Діткам дуже подобається спостерігати, як народжується свято. Паски починають пекти в чистий четвер. Випікають обов'язково одну велику для спільного святкового столу. Паски бувають сирні, дріжджові, солодкі, солоні, з маком, з рахат-лукумом, квадратні, переплетені, у формі голубки та навіть з червоного хліба. Писанка – це пофарбоване або орнаментоване куряче яйце. Виготовлення писанок пов'язувалося з дохристиянським народним звичаєм зустрічі весни, пізніше з Великоднім. Крашанки або писанки бувають багатьох видів. Писанка – це яйце, яке розписане писачком за допомогою воску і пофарбоване. Дряпанка – це яйце, на якому орнамент видряпано голкою або гострим ножем. Мальованка – яйце, яке малюють акварельними, гуашевими фарбами за допомогою пензлика. Крашанка – яйце пофарбоване в один колір. Крапанка – віск чи фарбу наносять краплинками. Бісерка – на основу яйця наносять клей, а потім викладають орнамент бісером. Існує ще техніка одягання яйця у бісерну сітку.
Трав'янка до яйця прикладають дрібно розсічені листочки і обгортають капроновою панчохою. Потім варять у фарбі. Там, де листочок, з'являється його білий відбиток. Зернівка – яйце, оздоблене зерном різних рослин за допомогою клею. Сувенірна – яйця виконують із використанням різного матеріалу та оздоблюють різними техніками. На Великдень всі мають веселитися, бо хто буде сумувати в цей день, сумуватиме і весь рік. Отже, Христос воскрес! Славімо Його!